Друзі, сьогодні я вам покажу також, як я роблю голубці із печінкою курячою. Для цього я відварила капусту, печінку я перекрутила через м'ясорубку, добавила, відварила рис до готовності, піджарила моркву з цибулькою, одну морквину, одну цибулинку. Печіночки я взяла всього-навсього двісті грамів. Також додала спеції, сіль, перець. двісті грам печінки я пропустила через м'ясорубку. Я відварила сто п'ятдесят грам рису. Я добавлю ще трішечки сухого лаврового листочка. Що ж, фарш у нас готовий. Я зараз буду формувати наші голубці. Я беру одну столову ложку на листочок. Ну, мені дуже подобається робити е, трикутничками, ось так. Загортаю всередину, получається ось такий голубець. І так я поступлю, ще раз покажу, як я роблю трикутнички. Так. Ці товсті жилочки ззаді качана я відрізаю. Так, одну столову ложечку начинки. Дивіться, як я формую. Е, краї отак я з'єдную внизу, верх загортую. І оцей верх я як конвертик закриваю. І виходить ось такий трикутничок. Так я поступлю з усіма голубцями. А зараз я зроблю заправку на голубці. У мене свій домашній соус томатний. Я візьму, я думаю, три ложечки соусу хватить. Також я додала дві столові ложечки сметани, одну неповну чайну ложечку солі і одну неповну чайну ложечку цукру. Також я добавлю сюди кипячену водичку, перемішаю і залью наші голубці.
Обов'язково треба пробувати на смак. М, хороші. Ось скільки вийшло голубців. Я заливаю ось так заливкою і поставлю на плиту. Готуватись вони мене будуть на плиті. Е, да, дуже важливо, в якій посуді ви готуєте, для того, щоб голубці не приставали до дна кастрюлі, то я готую в такій посуді, де е, кастрюля е, тривка. Накриваю кришкою і хай готується. Голубці тушилися на газу півтори годинки. Вони як закипіли, я тоді на самий маленький вогонь, і вони тушилися на такому вогні. Ось так вони виглядять. Бачите, видно печіночка. І дуже-дуже смачні. <laughs> Половину, як я відкрила, то якраз прийшли дітки, половину зразу вони з'їли. Потім запитали, із чого це голубці, що такі смачні. Тож я вам раджу, готуйте, смакуйте, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, будьте щасливі всі і здорові. До зустрічі! Я прикрасила свіжим кропом, їх можна подавати сметанкою, з кетчупом, хто з чим любить. Тож готуйте, мої любі, смакуйте, будьте здорові, миру нам і радості. До зустрічі!